Є новини, друзі. Черговий напад на працівника Т Ц К у Львові. Дослухайте до кінця. З'явилася офіційна інформація від Т Ц К, що під час патрулювання оповіщення Т Ц К, вони зазначають, що спільно з поліцейським на одного з працівників Т Ц К громадянин вчинив напад за допомогою сокири молотка, кухонного такого предмета, наніс йому, ну, якісь поранення, але він знаходиться в лікарні і життю йому нічого не загрожує. І зараз працюють слідчі органи, ну, тобто документують це все. І м, далі пишуть знову дезінформація, знову от негативне ставлення до Т Ц К в суспільстві. З цього стаються от такі випадки, і будь-хто, хто буде вчиняти напади на працівників Т Ц К і поліцейських, буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Ну, по-перше, дуже тривожна інформація, тому що ну, нещодавно було вбивство працівника е, Т Ц К, тепер знову напад. Це все у Львові, і це, як на мене, має чітко показати владі і е, Зеленському, що ну, треба йти до завершення війни, треба вести серйозний мирний діалог, так, на справедливих для України умовах, тому що народ більше не терпить. Ну, ми не знаємо, чи там в цьому випадку були якісь порушення з боку Т Ц К, ну, але таких випадків дуже багато. Я не кажу, що тут вони були, але народ вже просто не терпить цієї всієї ситуації, яка відбувається в нашій країні. Ну і друге питання. В попередньому випадку, де вбили працівника Т Ц К, ми так і не побачили відеокамер, хоча нібито вони там були, оці реєстратори, які мають носити Т Ц К. Будемо мати надію, що в цьому випадку людям покажуть, тому що це би знімало напругу в суспільстві. Напишіть ви свою думку, лайк, репост, підписка в телеграм-каналі «Єновина». Більше інформації. Йдіть, читайте.